Доброго ранку, малята! Зараз я буду показувати вам картинки, а ви дивіться уважно і кажіть, що на них зображено.
Капуста, картопля, огірок, кабачок, гарбуз, морква, буряк, перець, помідор. А тепер, малята, скажіть, будь ласка, як все це назвати одним словом? Так, дітки, це все овочі. А тепер, малята, послухайте уважно текст та запам'ятайте, які овочі там знаходяться. Гарний нині у Марійки огород. Кущами виросла картопля, вже червоніють червоні помідори, на грядках лежать яскраво зелені огірки, достигають і буряки для наваристого борщу. Осінь видалась щедра на врожай. Пригадайте, будь ласка, які овочі знаходилися на огороді у Марійки. Так, дітки, молодці, це картопля, помідор, огірок і бурячок. Ви всі молодці, до зустрічі!